Вітання, друзі, шановні гості, дорога родина, всім вітаю. Дивіться, що в мене на столі, цілий стіл розложила, це все буде ось стільки подарунків для однієї з вас. От я вже приготувала, зараз швиденько розкажу вам, як отримати ось цей бокс швейний подарунковий, що для цього треба вам зробити. Це якщо ви, звісно, маєте таке бажання. Отже, зайчики, показую, що це є. Як ви пам'ятаєте, тепер кожен місяць я буду обирати найактивнішого глядача. Для цього вам потрібно бути підписаним на канал Платтятерапія, ставити вподобайку під відео, під влогом, ну, під будь-яким відео, і писати якнай... якомога більше коментарів. Той глядач, який буде писати дуже багато коментарів за місяць, ну, кожного місяця я буду обирати дівчину, чоловіка, е, який пише багато коментарів. Цей подарунок ви отримуєте від мене. Е, доставка буде також безкоштовна новою почтою, тільки по Україні. Якщо ви мешкаєте за кордоном, наприклад, а у вас в Україні є родичі, то я можу відправити подарунок їм. Якщо виграєте ви, ну, наприклад, ви зрозуміли, за кордон я не відправляю, друзі, тому що доставка за кордон дуже вартісна і займає багато часу. Тому тільки по Україні, ви зрозуміли. Ось дивіться, скільки всього ви можете отримати за вашу активність на каналі. Давайте розкажу, що тут є. Ножниці для таких мілких робіт, для обрізання ниток. Булавочки в коробці – це для тонких тканин. Для будь-яких інших тканин є ось такі. Тут я не знаю, скільки в цій кругляшці, чотири такі штучки. Далі для марки для тканини ось такий. Великі шпильки. Це резинка. Її можна використовувати як декоративну або ну, просто як резинку. Нашивка. Пес-патрон на італійському мотоциклі. Ну, може, це не пес-патрон, я не знаю. Ось така нашивочка, вона просто пришивається на світшот. Це я просто поклала на біле, щоб її видно було, на будь-який світшот. Ось така нашивка в стилі Шанель. Ось така нашивочка. Дві величезні блискавки. Їх, до речі, можна оцю, наприклад, вона з двох сторін, можна розрізати, наприклад, на кофту вшити. Ця ось така. Дивіться, які гарненькі блискавки. Далі моток мережева. Нашивка, кавунчик, до неї підібрала ось таку тасьму, гарно по кольорах підходить. Така нашивка. Вона, до речі, бачите, об'ємна. Оце такий лот, бокс, відправиться до вас за участь активну вашу на каналі, друзі. Я думаю, вам буде приємно і цікаво, і мені на каналі буде активність. А ще ось такий сантиметр. Кравецький. Кравецький сантиметр. Такий гарненький лотик.
Я казала, що буду кожного разу щось різне придумувати. В цей раз ось такий боксик, лотик за участь в активності каналу. Тож, зайчики, пишіть коментарі. Коментар має містити не менше дев'яти слів. Пишіть, що робили, що плануєте робити, активно коментуйте. Неважливо, яке відео, старе, нове, або можете задавати питання під відео. І ось хто буде самий активний, в кінці місяця я оберу цю людину по активності і відправлю їй оцей лотик. Ви зрозуміли, зайчики. Ось так, зараз це все зберу в коробочку, все своє багатство. Сьогодні думала записати відео, але вийшли на двір, і сьогодні я, ну знаєте, якось е, не до того. Ще й субота, вихідний день, думаю, може вже завтра. Я, як завжди, переношу все, переношу, переношу на потім. Ось так, зайчики. Тому сьогодні трохи попрацюю, у мене є дещо, що треба доробити. Може, нарешті для Олександри, Олександра, привіт, викрою спідницю, бо тканину я вже достала. Я пам'ятаю про вас, ви не думайте, що я не пам'ятаю. Друзі, пам'ятаю про всіх, дивіться. Всіх, кому щось трапило, щоб ви не думали. Отут в мене є ось списки, і всім я е, відмічаю потім і дошиваю. До речі, сьогодні дуже страшенний вітер. Ми колись, сьогодні ми, до речі, вже почали відправляти викрійки дівчатам. Потроху будемо відправляти, хоч ще й відео нема. Я потроху буду вам, дівчатка, писати і вже починаю відправляти. Потроху, не всім, не відразу, бо ну, це буде величезна кількість посилок, потроху будемо вже відправляти, щоб ви знали. Але хочеться мені, ну, заодно з відео, щоб і відео було по роботі. То сьогодні ми вийшли, вітер просто збивав з ніг. От просто таке відчуття, що він тебе збиває. То з однієї сторони дує, то з другої, то з третьої. Це просто жах, друзі, просто жах. Страшенний вітер. Вчора ввечері як бахнуло, пише: дрон в вашому районі. Десь летить до вас. І тут такий взрив. Просто я вже так от підскочила різко. В мене все отак от почало всередині дриготати, бо воно ну прям коло нас. <gasps> Боже, не знаю, збили вроді. Отож, коли збивали, воно все... Ну, відчуття, що дуже близько. Я не знаю, де саме, але відчуття, що десь, ну, коло нас. Бо писали, що в вашому районі, ну, в оцих пабліках. Ну, дуже вчора був ото гучний вибух. Може, десь ще були вибухи. Бо спочатку казали, що шістдесят тих дронів летить, потім, що їх сорок, потім, що... Ну, коротше, кожен день, як дівчатка казали, щоб я виходила кожен день, якісь відео випускала, друзі, ну кожен день же щось робиться. Ви ж бачите, кожен день, вчора по Чернігову, да, там сильно людей повбивало, ракети вони пускали. Це просто ужас. Просто ужас, зайчики. Кожен день Щось робиться. Це я булавочки. До речі, ці булавочки, бачите, які вони великі, вони зручні для того, щоб резинку вставляти, наприклад, в штани чи ще кудись. І вона, бачите, яка вона безпечна. І така тверда. Бачите, яка гарненька. Такі от булавочки ще є. Гарненькі. Це все, до речі, оця вся фурнітура, це все із Занни, друзі. Не знаю, окрім оцих булавок, мабуть, що. Це в швейному світі брала, а так, в основному, це все із Занночки запасики. Все дуже красиве. Просто навіть на білу футболку нашить, і буде у вас в стилі Шанель, наприклад, футболочка або якась кофточка, та навіть на сумку. Так що, зайчики, отакі сьогодні новини. Буду щось робити. Сьогодні ми вже варили макарони з сосіскою, хочеться вже щось таке. Знаєте, е, оце треба після Нового року починати піст. Коли ти обжерся, як невміняємий, то тепер вже треба реально постити, їсти таке, знаєте, на водичці щось. Супчики легенькі, після цих всіх салатів і всього такого масного. Ну, ми особливо нічого такого супержирного не готували, але все рівно. Хто шиє білизну, взагалі чудово. Дивіться, на маєчки, маєчки просто пришиваєте зігзагом, все, готово. Ось такий красивий колір. Ось такі от подаруночки, друзі мої. Все, буду працювати. Таке коротеньке відео для вас зняла, щоб ви були в курсі, що робиться і куди бігти. Думаю, підготую, щоб ви знали, бо вже місяць почався, а я ще нічого не об'явила. Тож у вас є можливість виграти ось таку класну фурнітуру для себе, такий гарнесенький подарунок. От. Так що приймайте, друзі, мої участь. Всі, хто минулого разу виграв, всім я повідправляла все. Ну, окрім там Олександр чекає ще свої викрієчки, бо він виграв і ще хоче викрієчки замовити. То тільки Олександру не відправила, але за всіх я пам'ятаю, друзі, все в мене записано. І пам'ятаю, і записую, але ж, ну, ви бачите, то одне, то друге, то третє. Отаке. Але потрошку щось роблю. Все, йдіть, зайчики, щось робіть. Завтра в нас неділя, я шити не буду. Ні. Сьогодні, може, щось подоробляю. І зроблю собі план, щоб в мене це відео було, знаєте, я нічого так не планую, щоб відео було максимально коротке і щоб сказати все основне. А ви, якщо у вас є питання, задавайте в коментарях, задавайте під відео і тепер приймайте активну участь, пишіть багато коментарів, і от самий активний глядач отримає від мене подарунок. Все, зайчики, цьомки-бомки, всім пока, бувайте здоровенькі, бережіть себе і їжте смачненько.